Картинку терору для нас, але й для країн Заходу. І саме оця картинка терора за задумом Путіна, ну тобто як і лідера будь-якої терористичної організації, має спрацювати як елемент залякування і психологічного тиску, от саме з метою примусу нас до капітуляції. Цього, звичайно ж, не буде. І ми чудово розуміємо, що наше суспільство за ці роки війни воно випрацювало вже собі через біль, через страждання. Це неймовірну стійкість, якої не розуміють наші європейські партнери. І от завдання тепер для нас заразити, поширити, передати ось цю стійкість для інших європейських країн, тому що дійсно на сьогодні саме вони в тому числі є об'єктом атак Путіна. І дивлячись на нас, вони порівнюють себе з нами і розуміють, що якщо українці стоять, то і вони можуть стояти. Отже, як би там не було, росіяни.
Да, українці стоять, українці ще будуть стояти, аби не лягли. Значить, Путін буде бомбити оці всі міста, буде вбивати на передовій наших людей, а ми будемо шукати патріоти, щоб ловити їхні ракети. Може, якщо в нас є розвідка, якщо в нас є якісь розумні такі розвідники, так може вони на території Росії робили якісь теракти, може би Путіна не стало, може би Медведєва, може Соловйова, він розпоясався, не можна зупинити. Розказує, що не буде ні одного, вже ні Одеси не буде, ні Києва не буде, ні Харкова не буде. Буде один він. Може, таких людей треба якось ліквідувати, чи що? До чого це він закликає? І вже він 10 років, чи- да де 10, 20 років розказує, і в нас немає розвідників, немає в нас, хто би міг. Добре, що росіяни можуть на нашій території кого хочеш ліквідувати, і навіть в Іспанії, і в Англії, і де хочеш. А наші такі сяде, розставить ноги, почти на стол не поставить, і він розвідник сильний. Ще хоче, розказують, балотуватися на президента. Скільки це буде продовжуватися? Якщо ви не можете нічого визволити, ніяку територію, значить кінчайте війну. Ви ж не можете, ви ж стоїте на місці. Росія не може пройти, а нас люди гинуть. Значить, хай українці вимирають усі, не буде нікого. Вже завезли цих індійців на територію, щоб вони працювали. Хай наші на фронті загинуть усі, і 22 вже би хотіли, щоб загинули, і 19, і 17. І всі хай загинуть, хай до Україна хай стоїть, хай тут живуть індійці. Ну це вже маразм повний. Їх возять по всій території Хмельницької області, предлагають усім, щоб взяли на роботу. А ніхто брати не хоче.
Це що? Це геноцид, це дурдом якийсь, який пора кінчати. Скільки це може продовжуватися? Надо, щоб були підвали, треба було, щоб були укриття. Будуть робити укриття. Які укриття? Ніякі укриття від орешника не спасуть, від ракет, від балістики. Якщо в 3:57 тривога, а в 4 прилітає, хто до тих укриттів добіжить? Хоч би труси наділи, і то було би добре. Ідіотство. Кінчайте це блядство, извиняюсь за выражение.